Вступ до проєкту Unveiled Ukraine. У 2014 році розпочалася російська агресія проти України, але до 2022 року росіяни не визнавали своїх військових дій на українських землях. 24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, яке триває досі. Неможливо оцінити та усвідомити масштаб усіх збитків, завданих росіянами Україні за останні 10 років. Десятки тисяч цивільних та військових загинули і надалі віддають свої життя, безліч поранених, присутні тортури та ґвалтування, крадіжки різних масштабів, зруйновані міста, розбиті сім'ї, вкрадене дитинство, вбиті тварини та знищені рослини. Понад 174 тисячі квадратних кілометрів українських земель заміновані, відтік працездатного населення за кордон, поглиблення економічної кризи. Неможливо також передбачити всі наслідки російської військової агресії, з якими Україна і світ зіткнуться в майбутньому. Unveiled Ukraine – це багатошаровий мистецький проєкт, що складається з інсталяцій, художніх та документальних фотографій, документальних відео та з публіцистично-документального розділу історій людей з Криму та Донбасу, які були змушені покинути свої домівки після анексії Криму та початку російської агресії проти України в 2014 році. Авторка проєкту Катерина Мостова – українська фотографка та мисткиня, яка до 2014 року проживала в Луганську, східний кордон України з Росією, а з 2014 року до лютого 2023 року у Києві. Метою проєкту, за словами авторки, було розповісти та показати глядачам українську реальність, продемонструвати ненависть, яку відчувають росіяни до українців, до їхнього колишнього мирного та щасливого життя, передати атмосферу зміни реальності, поговорити про природу агресії, насилля безжалісності та всього жаху, який росіяни чинять на території України. Через документалістику, художні прийоми та символізм авторка говорить з глядачами про війну. Про війну як порушення всіх прав людини, право на життя, повагу, свободу, тілесну недоторканність. Війна оголює всі боязні – страх смерті, страх бути катованим, страх втрати своїх близьких, страх втрати свого дому, страх втрати сенсів, страх втрати надії, страх втрати звичайного життя та реальності. Війна – це те, що відбувається в Україні саме зараз. Вступ до документальної частини 2014. Від авторки. Січень 2022. Мене звати Катерина Мостова. Я фотографка та культурна діячка. Мешкала у місті Луганськ, Україна, з 1992 по 2014 роки. У 2014 році Російською Федерацією було анексовано Кримський півострів та розпочато військову агресію на Донбасі. За час протиправних російських дій загинуло, за офіційними даними, 13 тисяч українських громадян.
Близько 3,5 мільйонам людей довелося змінити місце проживання, переїхати на підконтрольні Україні території в РФ та інші країни. Перебуваючи всередині цієї ситуації, я не усвідомлювала, що хтось не знає про ті злочини, які коїли росіяни на окупованих територіях. Але наприкінці 2021-го я була присутня на камерній вечірці, де знайома переселенка з Луганська поділилася своєю жахливою історією з літа 2014-го. Гості були з інших регіонів України та не мали знайомих з Криму чи Донбасу. Для них її історія стала справжнім шоком. Саме тоді я зрозуміла, що твоя реальність і твій досвід можуть кардинально відрізнятися від досвіду інших людей. Ми часто бачимо людину, мило спілкуємося з нею, але навіть не підозрюємо, через що їй доводилось пройти і яке горе довелося пережити. Часто не розуміємо, що треба бути дуже уважними та чуйними до чужих почуттів. Багато інформації залишається у межах бесід між знайомими. Щоб зробити ці історії видимими, показати людський бік статистики, яку ми бачимо у новинах, задокументувати події, я розпочала проєкт 2014. За кожною з цифр статичних даних стоять людські долі. Цей проєкт став серйозним викликом для мене. Як говорити з людьми, знаючи, який біль та трагедії у них за плечима? Як їх не ретравматизувати, підіймаючи важкі спогади? Як правильно оформити та показати матеріал? Щоб надати структуру проєктові, я вигадала кілька поширених запитань і поставила їх кожному учасникові. Багатьох з учасників я знаю дуже давно й особисто. Їхні історії я знала, але знову плакала, читаючи під час підготовки проєкту. Деякі учасники були мені незнайомими та приєдналися після анонсу проєкту в соціальних мережах. Цей проєкт є документальним, а не художнім. Своїм головним завданням я у ньому бачила надати учасникам безоціночну можливість поділитися своїми історіями. Я не змінювала структуру, манеру та стилістику викладу, лише виправляла орфографічні та друкарські помилки. Проте змінила деякі персональні дані кількох учасників на їхнє прохання з метою безпеки. Я не встановлювала мовні обмеження, однак була рада, що деякі відповіді були надані українською мовою. Дала можливість висловитися всім охочим. Моя думка може не співпадати з думками учасників. За даними Міністерства соціальної політики України, на кінець літа 2021 року в Україні було офіційно зареєстровано майже 1,5 мільйони переселенців з Донбасу та Криму. Я поділюся історіями 15 з них. Січень 2024. 24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, яке досі триває в активній фазі і щодня забирає життя українців. Станом на листопад 2023 року офіційно було майже 7 мільйонів українських біженців та 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. 22 тисячі цивільних було вбито. Ми не знаємо, скільки цивільних було вбито на окупованих територіях, але це, безумовно, буде жахлива цифра.
25 лютого 2024-го було оголошено цифру втрат військових. 31 тисяча захисників і захисниць були вбиті росіянами від початку повномасштабного вторгнення. Настав час запитати учасників проєкту про те, як пройшли для них ці 2 роки. Знову поставила всім однакові запитання. Деякі відмовилися від участі, нові учасники долучилися. Через роки окупації та російського впливу в Україні Росією винищувалася українська мова та активно проводилася політика русифікації. Ми ще довго пожинатимемо плоди тих дій, але після початку повномасштабного вторгнення багато зросійщених українців, бачачи на власні очі різницю між російським суспільством і українським, почали аналізувати природу того, чому для них російська мова є рідною, чому саме нею вони послуговуються в побуті. Почалися активні процеси дослідження історії, пошуку самоідентифікації та способів відокремити себе від ворога. Всі запитання в січні 2022-го були поставлені мною російською мовою. Учасники проєкту відповідали російською та українською мовами. Запитання у січні 2024-го були поставлені українською мовою. Майже всі учасники, хто знову взяв участь, відповідали українською. Щоб прослідкувати зміни в самоідентифікації людей та їхнього вибору мови, я зроблю примітки перед відповідями, якою мовою вони були надані.